В цьому відео я покажу і розкажу, що потрібно мати для того, щоб закріпити, наприклад, камеру, ну, ось на такій опорі лінії електропередач. Ну, по-правильному. Перше, звичайно, мати камеру. Далі під камеру підібрати. В кожній камері є даташит, де написано, розписані всі аксесуари, показано для того, щоб кріпити камери на стіну, на опори. Наприклад, в моєму випадку це ось такий кронштейн. Це оригінальні аксесуари для камер Hikvision. В нього йдуть для кріплення на опори ось такі хомути, але вони не підходять під такі наші ці квадратні опори, вони підходять під такі стовби освітлення круглі, ідеально підходять, але це не про сьогодні. Про сьогодні нам потрібно мати ось така штука, це бандажна стрічка. Вони різні, є дешеві, які ржавіють і гниють, покриваються ржею, є ось такі дорожчі з нержавійки, вони йдуть в таких от бухтах. Далі потрібно мати, щоб зажати, обтягнути цю стрічку, ось такі скобки, скоба, скріпа називається вона. І останнє, щоб саме натягнути цю стрічку, це ось такий інструмент. Майже без назви, так і називається інструмент для натягування бандажної стрічки. Це дуже просто, який його принцип діє. Він затискається стрічкою, тут протягується. Я кручу, тобто ще в народі називається вона м'ясорубка. Крутиш, вона відтягує. Далі я, можливо, сьогодні покажу. Загинаєш і обрізається. Ну і молоток. Молоток я вам не показав, він теж дуже потрібен. Не рекомендую нікому з моїх колег взагалі, які займаються тим самим, не робіть отвори, ну, тобто не присверлюйте камеру напряму до опори. За це, ну, за це сварять, за це чисти, потім забороняють їх монтувати на цих самих опорах, бо недобросовісний інсталятор приходить, перфоратором дирку просверлив, це порушує цілісність самої опори, а потім видають ці вказівки, щоб про заборону монтажу камер на опорах без дозволу тому подібне. Тільки бандажна стрічка, і тоді ніяких питань майже не виникне. Ну, але дозвіл все рівно треба отримувати. Тому е, працюйте правильно, дотримуйтесь всіх норм і вимог.